В рамках розіграшу Кубку України U п'ятнадцять. Зараз ми стежимо за поєдинком між командами. Рятувальник на Сокол забиває, рятувальник одразу Петренко забиває у нас на десятій секунді. Стежимо за поєдинком між командами. Рятувальник на Сокол забиває, рятувальник. Сокол, який є сьогодні господар майданчику за протоколом. Ну і зараз м'ячі Самаричев дає пас по флангу на суперника, запомиляється гравці Сокола. Зараз момент буде у рятувальника. Макас тримає, зараз забиває, зараз Макас. І рахунок стає два нуль на користь рятувальника. Зараз момент буде у рятувальника. Макас тримає, зараз забиває, зараз Макас. Ну і зараз Житко на м'ячі дає пас на Петренко, а там лише Поворознюк був. Зараз момент у Сокола тим часом вникає, зараз забиває у нас у цьому епізоді. Зараз момент у Сокола тим часом вникає, зараз забиває у нас у цьому. Включається до атаки цієї команди, Бондар йому пас віддає, Самарічев. Шоста хвилина у нас спливає. Зараз момент тим часом у Сокола забиває, зараз Сокіл. Забиває у нас Шклярук. У нас рахунок два два стає. Шоста хвилина у нас спливає. Зараз момент тим часом у Сокола забиває, зараз Сокіл. Ці помилкою Соколят гравці рятувальника. Можливо, зараз Макас дає пас далі. Макас, Макас, Макас зараз пробиває, але друзі, команду зараз Самарич двічі він готовий. І з рятувальником у Сокола не має бути проблем, але бачимо, що проблеми таки були у Сокола на старті гри. Зараз момент у Шклярука, але зараз він пас віддає на Кирка, і зараз Кирк забиває після цього пасу Шклярука. Рахунок стає. Проблеми таки були у Сокола на старті гри. Зараз момент у Шклярука, але зараз він пас віддає на Кирка. Іде вперед Самарічев. Дві з половиною хвилини до кінця цього першого тайму. Самарічев зараз пробиває по воротах, але влучає суперника. Зараз удар по порожніх воротах і зараз стійку на цій не стійку. Розігрується стандарт, тут не пробиває по розвитку і зараз йде вперед Козаченко, Козаченко зараз не встиг пробити, йому зараз завадив це зробити Поворознюк, але зараз Козаченко на м'ячі залишається. Може бути зараз Пізнюр, Пізнюр на м'ячі, Пізнюр, Пізнюр зараз віддає пас, тут Дмитрій пробиває, зрештою Дмитрій зараз забиває, забиває зараз Іванющенко. Ну і зрештою у нас рахунок чотири два стає. Давай, зрештою Дмитрій зараз забиває, забиває зараз Іванющенко. Ну і давайте подивимося зараз обох команд на майданчику. У рятувальника зараз тут перебувають Шокун, також Петренко. За моментом часу Сокола забиває зараз Марцинишин, і рахунок стає п'ять два на користь Сокола. Шокун також Петренко за моментом часу Сокола забиває. Читає цей пас Дмитрієв. Ну і зараз Сокол на м'ячі, якраз Дмитрієв іде далі сам Дмитрієв, Дмитрієв зараз залишає між меж майданчику, дає пас на Поворознюка. Зараз він пробиває, забиває зараз Поворознюк. Поворознюк зараз Дмитрієв, Дмитрієв зараз залишає між меж майданчику, дає пас на Поворознюка. Зараз він.
Кирик зараз йде вперед, Кирик, Кирик далі пас дає, зрештою на Садкевича, зараз не забиває під рахунком, насправді. шість два рахунок, ну і в принципі у Сокола зараз більше перевага, зараз забиває сьомий м'яч Сокіл. Марцинішин забиває у нас. шість два рахунок, ну і в принципі у Сокола зараз більше перевага, зараз забиває сьомий. Далі. Ну і продовжує зараз Сокіл у нас тиснути на ворота рятувальника. Сокіл хоче забивати ще. Це очевидно. Сокіл зараз не хоче грати за рахунком, зараз забиває Бондар у нас свій гол. Це вже вісім два. А ті... Це очевидно. Сокіл зараз не хоче грати за рахунком, зараз забиває Бондар у нас свій гол. Пробиває зараз Яковлев по воротах, але стійка рятує ворота Сокола. Пройшла передача зараз із глибини, ну і зрештою Яковлев не забив, ну і зараз удар від Шокуна забиває зараз Шокун. вісім два на рахунок стає. Пройшла передача зараз із глибини, ну і зрештою Яковлев не забив, ну і зараз удар від Шокуна забиває. Рахунок на користь Хмельницького Сокола. Зараз Самарю ще веде вперед, веде він пас по флангу далі. Крик, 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 Крик пробиває, зараз забиває Крик, дев'ять три на рахунок стає, і Крик зараз забиває по флангу далі, Крик, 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 Крик пробиває, зараз забиває Крик, дев'ять. Поворознюк, ну і також не забуваємо про автогол Шокуна. Хоча особисто я вважаю, що там насправді був не автогол, а там був гол саме Шклярука. Зараз забиває Бондар свій гол. Бондар там насправді був не автогол, а там був гол саме Шклярука. Зараз забиває Бондар. Кирика зараз забиває Кирик. Ну і одразу є Сокіл цього зробити. І зрештою у нас момент виникає такий, але не, не влучає по м'ячу зараз Заза. І зрештою у нас лунає фінальна сирена, отже десять три у нас рахунок на користь Сокола. Ну і